Андрій Ленвебер – власник кінного клубу, що переїхав на початку повномасштабної війни з окупованого Мелітополя до Ізмаїльщини. Дізнавшись, що професійного ветеринара-коваля у цьому регіоні немає, Андрій почав навчатися цій справі, адже досвідчений догляд та своєчасна обрізка копит дуже важлива та впливає на загальне самопочуття коней.
Насамперед, копита – це здоров'я коня. Якщо за ними певно догляд наглядати, то кінь буде звичайно здоровим. Тобто амортизація, кровообіг – це все залежить від копит коня. Професійною діяльністю обрізки копит я вже почав займатися вже після того, як я приїхав до Ізмаїльщини. Саме тоді виникла така необхідність, тому що сюди було дуже важко потрапити іншим ковалям, тому я вирішив поїхати навчатися до них, я навчився і почав вже більш професійно в це углублятися. Я почав навчатися, поступив у ветеринарний університет, ветеринарний коваль, саме на копита, на вирівнювання, на баланс, на ортопедію копит. Це дуже, дуже важливо для коней. І зараз я навчаюсь і працюю з копитами вже третій рік, вже як я тут.
Наразі в обслуговуванні Андрія знаходиться 20 коней з усього півдня Одещини. Обрізку копит треба робити регулярно, раз на 1,5 місяці.
Вони в них ростуть, як у нас нігті. Тому, якщо їх не відрізати, саме знаєте, як і у нас у людей, бувають і зарости, і буває таке, що воно врізається в кожу, і цього з'являється грибок. І це, звісно, потрібно вирізати, обробляти і більше не допускати. В більшості случаїв деякі грибки з'являються саме за некомпетентності ковалів. Тому що, ну, я стикався з такими, які приїжджають і вони тобі зробили коня, і ти дивишся, всі чотири копита різні, і таке враження, що робили різні чотири людини і ще й на підпитку.
Окрім обрізки, копита треба обробляти знезаражуючими засобами для лікування або профілактики грибкових захворювань.
Перший з них – це саме звичайний мідний купорос. Всі його знають як обеззаражуючий засіб. Його використовують в садівництві для поливу дерев від шкідників. Тобто також він видаляє грибок. Це насамперед один із найдієвіших способів. Мідний купорос, березовий дьоготь і ще дуже-дуже багато різних засобів, тобто кубатін, кубатол, кубатіол, їх назв дуже багато, а вони всі йдуть на видалення грибка.
Для роботи з копитами необхідні спеціальні інструменти, які мають бути правильно підібрані та заточені.
Кліщі спеціально для обрізання копит. У мене було таке питання, чим не підходять стандартні кліщі і чим вони відрізняються від тих, які ми ріжемо копита. Дивіться, тут губки в них, вони дуже тоненькі і якраз підходять спеціально, щоб відрізати копита. Тобто, якщо от придивитися, в інших стандартних кліщах, які у них йдуть столярня або токарня, я не пам'ятаю, в них так от закругленість в губках. Тут же воно йде плоскість. Це для того, щоб було краще вирівняти по копиту, щоб менше потім працювати рашпилем. Рашпиль у нас йде ось такий от. На даний момент в мене середня шероховатість рашпиля, якраз для жорстоких копит.
Рашпілем копита вирівнюються та виводиться баланс.
Вивести баланс найважче, тому що тут потрібно бачити ріст копита і куди саме рівняти. Якщо можна побачити, ось очки, цей бік, він більше йде в сторону, цей рівніший. Тобто зараз я буду більше збирати з цього боку, для того, щоб підрівняти це все. Робиться така поліровка, нібито для того, щоб було просто гарніше, насправді ж ні. Таким способом виводиться баланс, рівновага коня. Чим краще виведений у нього баланс, тим більш устойчивим і врівноваженим він буде. В нього буде правильно розподілятися вага по всьому тілу. По стрілочці ми працюємо ось такими ножами: стрілочка і копитний ріг. Це ось у нас йде петлевий ніж для стрілочки, саме для обробки стрілочки, щоб можна було зайти в центральний паз стрілочки або в бокові пази стрілочки. А ось цим ножем, універсальний двосторонній, ми працюємо по всьому копитному рогові, тобто вирізаємо чашу на копиті.
Наразі Андрій Ленвебер навчається у ветеринарному університеті міста Хмельницький.
Я вчуся в дуже-дуже талановитого, гарного чоловіка взагалі. Його ім'я Андрій Мергун. В кінній індустрії він дуже славиться як ветеринарний коваль. Якщо якісь є проблеми з копитами, то до нього це просто найкраще в Україні. Він мене навчає.
Сьогодні планова обрізка копит проходить на кінному дворі «Тіратек» громадської організації відродження Бессарабії міста Арциз. Приємно, що конярі півдня Одещини плідно співпрацюють один з одним та розвивають конярство як окрему галузь у регіоні.
На Бессарабії є заводи, які вже працюють. Є в Білгород-Дністровській дуже великий спортивний завод кінних спортивних коней. Є в Болграді, в Виноградовці кінний завод, там розводять орловських рисаків. І зараз я гадаю, що Павел, він також вийде на цей рівень для того, щоб розводити саме Престижних породних коней. З Павлом я дуже давно вже дружу, як спочатку приїхав сюди на Ізмаїльщину. Павел він почав відстроювати кінну індустрію, почав розвивати тут традиції Бессарабії. І всі вже знають, що коні тут для Бессарабії це і є традиція.
Я верю в нашу страну, и тут наша земля, и хочется тут делать, и вот и очень сложный период, но я скажу, что мы своими силами, своими ресурсами, без никаких помощи, без никаких мы достигли такого результата, который сегодня есть у нас. Мы вышли на уровень Украины, о нас заговорили на уровне Украины, и это дорогого стоит.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».